На вулиці ще морозно, а весну уже просять поспішити днями. В 11-й школі проганяли зиму. Спеціально для цього влаштували чудове театральне дійство. В актовому залі виступали заслужені артисти навчального закладу із 2 Б класу під пильним керівництвом свого творчого натхненника вчительки Ірини Онуфрів. Про це у деталях розповість мій колега Микола Бойків.
В 11-й школі усе як завжди, не як у інших. У них кожен праздник по-своєму своєрідний. І от прощання з колядою вийшло барвистим, яскравим, ну і, звісно ж, оригінальним. Тут хором співали, щиро віншували, щедро засівали пшеницею і водили козу. А ще розповідали про українські звичаї, традиції та ділилися знаннями народних приказок.
Чому саме так, розумієте, до народознавчих звичаїв дуже прив'язуються діти, вивчають саме на таких дійствах. От попросити запам'ятати дитину просто прикмети, вивчити як віршем, це не запам'ятовується. А от коли такі дійства проводити, воно вкоренюється і живе вже разом з дитиною на довгі-довгі роки. І колись дитина скаже, та ні, сьогодні на стрітення відлига, то буде те-то й те-то, тобто запам'ятається набагато краще.
Ну і звичайно, як же без участі у дійстві директора? Нова пісня Сергія Запісова «Я хочу, щоб настало знов Різдво» зірвала шквал батьківських і учнівських оплесків.
Виникла буквально ідея, що на свято Стрітення, прощання з зимою і зустріч з весною також придумати якусь невеличку пісню. Правда, фантазії нам вистачило трошки покупатися в інтернеті, і пісня, в принципі, мелодія не наша. Тому я кажу, це мелодія Юлії Слав'янської, але обробка наша, звичайно, і слова ваш покірний слуга також написав для того, щоб це було цікаво, і якось свято пройшло живенько, веселенько. У нас таких пісень є багато, і ми намагатимемося в подальшому також радувати вас і всіх присутніх новими хорошими піснями.
Проте діткам зима вже набридла, їм без сонця і тепла, тому вирішили наполегливо просити її поступитися своїми правами. Вмовили, тепер тут весна. Апогеєм свята стало символічне спалення ялинки. Цей ритуал учні із вчителями провели на подвір'ї школи. Наголошуємо, усі правила безпеки були дотримані, ніхто не постраждав. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.